Ельвіра Босович, головна художниця Львівського театру естрадних мініатюр «І люди, і ляльки».
Так, поки Оленка поставить перший слайд, я кілька слів стосовно того, як я готувалася до цієї зустрічі. Коли мені запропонували таку розмову з вами і сказали, що я можу це робити на основі власної сценографії, я думаю, окей. І за всі свої творчі роки, скільки там я працюю в театрі, я вперше в житті почала готувати ніби до показу ескізи та фотографії своїх вистав. І, очевидно, вперше в житті аналізувати, тому що часто працювалося дуже інтуїтивно. Це виявилася цікава робота, дякую за цю провокацію. Але щось мені прийшло в голову за 4 дні до початку фестивалю перезвонити до Оленки і сказати: Оленка, скільки там часу буде? Ну так точніше, бо мені уявлялося, що це буде година, і цілу годину треба вас бавити. А вона каже: ти знаєш, там у тебе буде хвилин 20, але ти ще 10 хвилин лиши на питання і відповіді. Я кажу: окей, <laughs> подивилася на той список слайдів своїх. І моєю помстою було те, що я лишила один слайд ескізу, практично незакінченого ескізу. І я поміняла навіть тему заявлену, яку я заявила на цю зустріч. Я кинула тему, я кинула там план розповіді. І цей пункт виник вже в процесі того, як я оце останнім часом працювала над цією довгою лекцією. Яка відбулася ситуація? Наш театр маленький, тобто у нас маленький склад театру. І багато хто з акторів, з членів колективу, він є залучений в процес створення. Тобто у нас є Надія Крат, яка написала не один текст, по якому ми поставили вистави. Актори приносять якісь ідеї на постановки. Наша Людмила Зборовська робить часто оцю музичну драматургію, бо вона є нашим таким архівом фольклору і музики. Тобто, і ми дуже часто співпрацюємо в своїх роботах. У нас навіть був такий момент, коли ми поза театром створювали свої проекти, і мені тому дуже цікаво їхні реакції, навіть якщо я не погоджуюсь з їхніми зауваженнями, це дає ґрунт для роздумів, ну, можливо, є сенс, можливо, мені треба більш виразно там про щось сказати. І коли ми зустрілися на зустріч, у мене були ескізи накидані, але не готові остаточно. Ми там зібралися в залі, передивилися, і тут раптом одна з моїх найближчих колег, я дуже довіряю її враженню. Оленочка, будь ласка, другий слайд.
Скаже, я пізніше трошки скажу, що вона скаже, бо я маю питання до вас. Це незакінчений ескіз до вистави. Казка, українська народна казка, і це така сім'я братів. У мене просто питання до вас, чисто візуально, що вони вас викликають асоціацію? Ну, чия народна казка, що тут може бути джерелом, куди вас відсилає цей ескіз, так, перше враження?
До матрьошки.
До матрьошка, так, дякую. Палець. В кого ще якісь є варіанти?
Курчата.
Курчата, так?
Хлопці одягли мамине плаття.
На секонд-хенді розпродажу.
Добре, дякую. Моя товаришка, тобто це були не єдині ескізи, там було ескізів, напевно, там 20, бо там багато персонажів, але саме стосовно цих, я тому їх і ну, тут заявляю на цю конференцію, вийшов такий ніби як, ну, не конфлікт, а дискусія. І вона мені каже: слухай, все так гарно, але оці от, ти знаєш, була така в Росії фабрика Баранівська, оце такі молодці в рубахах Баранівської фабрики. А друге, що вона мені сказала, що це матрьошки. І ми, ну, це все поговорили, я пішла додому, потім вона мені ще дзвонила дня три і пояснювала, <laughs> що я неправильно зробила. Я кажу, ти їх може вдягти в такі білі сорочечки, підперезай, тобто я там ще почула від них багато рекомендацій, як зробити. І я, чесно говорячи, в перший момент підвисла. Я думаю, така робота пророблена, і насправді ці хлопці були першими персонажами створеними. Тобто вже від них я відштовхувалася в інших образах і розпрацьовувала цю тему. І мене зачепили її зауваження, і я кілька днів ходила в такому підвішеному стані, намагалася знайти, як так могло бути, що я абсолютно не опиралася на російську культуру, але в неї виникли такі асоціації. Я потім зібрала таку ще, я провела це опитування поза театром, тобто я питалася там в дітей, в дорослих дітей, в своїх знайомих, тобто зробила таке соцопитування, і насправді багато хто так не відреагував. І коли навіть я їм сказала, що це нагадало ось це і ось це, вони кажуть, та ні, нам все окей, все нормально. Я в результаті потім роздумів, тобто не виникають образи ні звідки.
І часто в художника вони виникають інтуїтивно. Деколи ми дуже свідомо шукаємо джерела, деколи ми просто раптом виникає якась картинка і ми створюємо якийсь образ. І я вже коли, звісно, що я під цю тематику, коли я побачила якийсь образ, я вже собі назбирувала джерела, тобто від яких я могла надихатися і розробляти ніби в якихось деталях, дрібницях, розвивати цю тему. І прошу наступний слайд. Ще коли я закінчувала інститут, ще я такий хочу момент сказати. Деколи вистави йдуть способом стилізації чогось, ми переносимо просто якусь форму. А деколи ти надихаєшся не одним джерелом, ну тобто для художника немає обмежень. Він може затягнути ніби в свою сферу цю надивлення дуже різноманітні речі, але десь інтуїтивно він з різних речей витягує щось, що йому потрібно. І я вас хочу так швидко таким екскурсом провести по деяких джерелах. Це є елементи з європейських літописів ще періоду середньовіччя. І колись я ще в інституті раза два чи три зверталася до цієї теми. Мені дуже подобалася ця якась така квітковість ніжна, поєднання з химерними звірами, з такою безпосередністю, почуттям гумору. І якісь оці кольорові гами, багатство кольору, поєднання цих кольорів завжди мене якось зачіпали і надихали на якісь свої пошуки. Будь ласка, наступний слайд. Це так само з тієї самої історії. І коли я розглядала, я вже аналізувала, ніби звідки пішли мої джерела. Тобто, розумієте, цей ескіз не міг виникнути від того, що я дивлюся на інші джерела, а потім раптом малюю матрьошек і баранівські сорочки. Тобто, щось тут якийсь конфлікт. І коли я надивлялася, що в процесі створення цих ескізів, і спочатку я почала з цих літописів, звісно, завжди ще виникає думка, що я не хочу зачіплятися тільки за європейське мистецтво. Мене цікавить наша українська культура, продукт, який був тут колись спродукований впродовж там багатьох там років, століть різними стилями і цивілізаціями. І я, звичайно, там передивилася і літописи Київської Русі. У нас є дуже гарні зразки, хоча, на жаль, дуже багато зразків знищено. Але якщо врахувати цивілізаційний розвиток Європи і Русі і подивитися, скільки з них збережено матеріалів, і ми були, можливо, в якийсь момент навіть на вищому рівні, а не на нижчому, тому що наша королівна підписувалась, а їхній король у Франції ставив хрестик, то звісно, що наші літописи були, очевидно, я вірю, навіть кращими, але багато з них просто знищені і, ну, втрачені. І коли я дивилася на ці Будь ласка, наступний слайд. Так думаю. Так, це от я ще трошечки дала зразків з наших літописів. Тут вже не мішалася і примітивна ікона, різні зображувальні речі, які мають до релігійної тематики. І я весь час думала, що воно мені так нагадує. Наступний слайд. І я думаю, Марія Приймаченко. Так, дивіться, просто я не знаю, чи у вас така асоціація, але воно просто це захопило, так? Ці квіточки, ці декори, ці якісь химерні звірі, ця фактура. Я думаю, як так може бути? Так, поки ви любуєтеся, вип'ю, бо мені всохне в роті. І я думаю, як так можна, що люди в давньому середньовіччі і Марія Приймаченко просто на одній хвилі. От, але, очевидно, творчі люди, вони на одній хвилі не тільки в один день, отак ми сьогодні всі в білому. <laughs> Я думаю, що відкриті серця людей і оце любування природою, оце таке сприйняття, коли ти не навчений, коли в тобі не домінує цей академізм, коли вони творять від серця, власне, вони теж на одній хвилі, тому вони створюють подібні речі. Що у нас там наступний слайд? Ага, так. Тобто від Марії Приймаченко, а в інтернеті є така фішка, що коли ти починаєш переглядати якісь картинки, особливо в Пінтересті, воно тобі візуально потім починає підтягувати щось подібне. І тут я, до речі, для себе відкрила те, що так мало цьому приділяла уваги, але я коли почала переглядати ці матеріали, мене просто розперло від задоволення. Це були розписи житла так само народних майстрів. І, наприклад, на свій сором, може хтось знав, я для себе відкрила Ганна Собачко-Шостак, яка робила розписи на стінах хатин. Так? Потім я вже сюди, звичайно, попідтягувала різні орнаменти, чи я це десь виписала, чи не виписала. Ага, я вже потім трошки заглянула, які ж у нас взагалі існують розписи на території України. І там дуже багато. Там Семчиківський, Косівський, Яворівський, Петриківський. І це тільки перші, їх там взагалі щось 6 штук, і там джерело для такого творчого натхнення, просто його дуже багато, воно неймовірне. Наступний слайд. Пам'ятаєте, що це?
Так, тут було.
Так.
В цьому приміщенні була виставка цієї художниці.
Так. От. Ну, завдяки війні, на жаль, та, завдяки війні хтось попав у Львів, все життя мріяв, а під час війни приїхав у Львів. І завдяки війні я, скажімо, познайомилася з творчістю цієї жінки, і це тоді теж просто неймовірно вразила кольорова гама, мислення, це безпосередність створення образів. Наступний слайд.
Тобто, ви розумієте, я ці всі слайди не систематизувала, бо в мене лишалося 4 дні до виїзду в Рівне, і я вирішила накидати все хаотично, щоб ви зрозуміли, як мислить художник і що може ніби в результаті вийти чи не вийти ніби у його свідомості як новий ескіз. Це так само розписи настіння, село Городоцьке, малюнки селянок Уманщини, там так само село, розписи у хаті. Наступний слайд. Потім я зрозуміла, що воно мені ще нагадує. Воно мені нагадує одяг козацької доби Гетьманщини. Так? Оці кольорові каптани в чоловіків і в жінок. І в мене був період, коли я займалася козацьким костюмом, і навіть ті сучасні козаки завжди дуже любили, коли я їм якісь такі декори, щось там вишию, щось чим краще, чим більше якогось декорування, тим їм цікавіше. І я цю історію прожила, тобто я її зараз не опрацьовувала перед виставою, яку взяла, але воно все десь вже існувало в моїй там, ну, підсвідомості, в якійсь шуфлядці, доки не треба було її відкрити. Так само я вже не робила підбірку слайдів, але якщо згадати костюми Київської Русі, то так само там є багато цієї декоративності, хоча там вона така більш геометрична, не така квіткова, але ну, все одно з костюмом Київської Русі я теж свій час працювала, і воно десь лишає так само відбитки, як те, що формувало нашу українську культуру і нашу українську самоідентичність. Наступний слайд. Це так само, тобто є ще такі моменти: вишивка, вибійка. Тут вже поле не оране, там можна стільки набрати, що можна цілу окрему лекцію провести. Я тому так бігом це все зробила, щоб нагадати. Наступний слайд. Тут фактично виписано все, що могло б вплинути ніби на це моє сито, ніби просіювання з джерел української там, ну, такої цивілізації, культури, що я могла десь свідомо, десь підсвідомо витягнути в свої ескізи. І ще хочу окремо сказати, коли я шукала, то знайшла такий ще дуже гарна, це якась була наукова робота по дослідженню квіткових мотивів в релігійних мотивах, ікони і релігійні мотиви. І там була така ціла опрацювання оцих квітів, що вони символізують, просто як декори. І це так само так лягло мені приємно, що... І воно мені підсвітило, що я зрозуміла в кінцевому результаті, що цей квітковий рай, як вони називали цю наукову, ці квіткові мотиви, вони десь були цим першоджерелом, які захопили мене, ніби коли я почала працювати над цією роботою. Да? Ну, тобто один з джерел, і саме це я вибирала з багатьох ніби оцих джерел, які я вам показала перед цим.
Стоп, ще не переключай.
А, все.
Чи я... А, ні, нічого, добре.
Переключати?
Ні, переключи, так. Я потім ще це все разом підсумую. Коли сказали стосовно матрьошок, я вже раніше знала, що японці мали такі фігурки, які називалися кокеші. І російська культура запозичила для себе цю форму такої іграшки. Ці кокеші могли бути і складні, і нескладні, але там такий принцип, що від більшої до меншої фігурки. Цю історію перейняла не тільки Росія, ця історія поширилася по цілому світу, бо ви бачите, що тут багато фігурок, які вже не мають нічого до російської культури. Просто російська культура дуже активно інформаційно застовбила, тобто вона агресивно ніби вкинула оцю свою знахідку вже в наш інформаційний простір, та, зробила якимсь символом своєї культури. І наше суспільство якийсь час жило досить в такому замкнутому інформаційному просторі. Ми через незнання англійської мови не могли користуватися якимись ресурсами, якимись мистецькими ресурсами. І дуже багато в наш простір попадало саме з Росії, тому що величезна культура, величезне накопичення картинок, матеріалів, інформації, це чи ціла ідеологічна така війна інформаційна. І, звісно, ну, не могло бути інакше, як воно оселилося в нашій свідомості як певні стереотипи. І насправді, коли я вже переглядала ось це все, трошки аналізувала собі, що дуже багато речей вони взяли від нас, від нашої культури, від Київської Русі і сказали, це наше. І коли вже я розмовляла стосовно, чому на цей ескіз виникла така реакція, ми почали згадувати мультфільми, які ми дивилися в своєму дитинстві. Про Василісу там Прекрасну, Премудрою, там ще якісь, ну, може хтось пам'ятає вже ті мультики, так? Так. І там дуже часто, якщо подивитися на їхні костюми, це насправді костюми Київської Русі. Я розумію, що їхні князі, коли відкололися від нас і пішли на північ, вони пішли в тих костюмах, яких вони існували в Київській Русі, і вони туди це понесли, вони потім, як це там, асимілювалися з іншими народами, щось набули нового, але вони взяли дуже багато нашого. От, і ну, це нічого, ми всі з своїми сусідними народами маємо спільні речі, але проблема в тому, що вони сказали, що це наше, це не ваше, це наше, це ви наслідуєте нас, тобто взяли наше і потім сказали, що ми наслідуємо їх. І, власне, що цей момент, коли в перегляді цих хлопців, це брати Котигорошка, я вам насправді скажу. Пам'ятаєте, був до того, як Котигорошка народився, в нього було 6 братів, і це брати Котигорошка. І насправді реакція виникла через ті наші стереотипи, які ми впитали, просто зростаючи в тій культурі, ну, бачачи ці фільми, ті казки, ті джерела. І так, якщо підсумувати, бо я старалася в 10 хвилин вкластися, та останній слайд.
Будь-що може стати джерелом для нашого натхнення. Музика, природа, картинки, мистецтво, історичний пласт, культурний пласт. Ми сприймаємо і продукуємо матеріали через досвід, менталітет, набаченість, кругозір, внутрішній стан. Тобто, так як ми сприймаємо і зчитуємо через свій досвід, відповідно, воно через нас проходить як через призму, і від того, які ми як призма, що складової нашої призми, ми продукуємо цей продукт назовні. Тому можу тільки заохочувати, розширювати кругозір, цікавитися іншими народами, наповнювати оцей спотворений трошечки вплив, і особливо дітей, особливо того покоління, яке росте, і треба на їхню свідомість наносити нове. Я трошки далі про це вернусь. Джерела, їх реалістичне відтворення, стилізація чи інтерпретація слугують як утвердженням своїй національній чи історичній, соціальній чи цивілізаційній ідентифікації, так і як інструмент створення міфу про себе через крадіжку цивілізаційного надбання переважно сусідніх культур, але деколи це сягає і віддалених культур. Ну, те, про що я там загалом говорила по ходу ескізів. Ще один момент. Наступаємо на брехню, а не уникаємо незручних ситуацій. Травматичний досвід комплекс меншовартості спонукає озиратись на агресора. У мене була така історія, я якось працювала з польським режисером, і він мені запропонував костюм актора. Ну, тобто він мені запропонував такий зразок іншого актора, який так був подібно одягнутий. І я подивилася, кажу, ти що, кажу, мене тут заплюють, скажуть, що я Петрушку російського випустила на сцену. А він каже, та як, та це італійський персонаж. Але я тоді так і не наважилась. В цій історії <clears throat> вже з братами Котигорошка і в процесі обдумування я зрозуміла, що я не маю озиратися, хто як може сприйняти, і на оцю брехню вже закладено у нас. Нам треба наносити на карту культурну свої стереотипи, утверджувати. Тобто для того покоління, яке росте, яке не зазнало оцієї насилля над своїм інформаційним простором, це взагалі легко робити, тому що вони як чисті листи. Так? Тобто, що ми їм будемо доносити, те вони будуть записувати. Для старшого покоління, яке вже є, якщо виникають такі питання, я думаю, про це треба говорити, треба вести діалог. Тому що ми ще те покоління, яке робимо для дітей. Так? І треба їм казати, Київська Русь і всі ці персонажі вдягнуті в наші костюми. Не ми в них запозичуємо, тому що ми орієнтуємося на якусь велику культуру. Це вони від нас колись взяли, і це наше. І зрештою, взагалі не обов'язково озиратися, що в них. Так? Достатньо наповнитися просто своїми джерелами, існувати в своєму світі, захоплюватися. І я просто коли переглядала, і, чесно говорячи, коли шукала ці якісь картинки для презентації, я так залипала, що я Пробігало кілька годин, я думаю, господи, треба зупинитися, встаю, в голові шум, у мене така ейфорія, така доза дофаміну від того просто, які ми круті, яка ми нація неймовірна. І просто в такому контексті і рухатись. Ну і те, що я сказала, нові наративи наносимо на чисті листи нових поколінь, а при потребі роз'яснюємо тим, хто залишається в полоні старих наративів. Все, дякую за увагу.